Наталія Козленко.
Незалежна і єдина.
Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій?
Люди мудрі, працьовиті у країні цій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якій іще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча?
Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси.
Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувать державу.
Отже зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.